Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі Custom Vag по-українськи. І сьогодні у нас знову відео про три топ-функції Volkswagen, про які дехто знає, дехто не знає, але ми розказуємо, показуємо, пробуємо. Тому давайте розпочнемо. Ну що ж, перша цікава функція у нас зв'язана з даним перемикачем. Багато хто знає цю функцію, не є такі, що й не знають. Ви, наприклад, купили другий перемикач, вам потрібно цей замінити через те, що у вас там якісь з ним проблеми, не працює або затерся, ви хочете зробити, щоб був гарний. Для цього нам потрібно просто затиснути, коли він в нульовому положенні, провернути на середину і витягуємо на себе. Ось ми його і витягнули. Потім назад ми не обов'язково в положення авто, вставляємо в положення авто, повертаємо на нуль, і він у нас встановлений і не вилазить. Тут в когось габарити, це не має різниці, не обов'язково, щоб тут був авто, просто провертаємо на центральне положення. З даною функцією все, їдемо далі. Друга цікава та корисна функція пов'язана з вікнами. Багато хто з вас знає, що вікна можна закривати через пульт, відкривання 3 секунди вікна відкриваються всі, закривання 3 секунди вікна всі закриваються. Так само це можна налаштовувати через бортову систему, що тільки на водійське вікно або на всі чотири. Ну, є ще другий метод, про який також всі чули. Для цього нам потрібно, коли вікна закриті, коли вікна відкриті, затискаємо дві клавіші і вони закриваються. Затискаємо і затримаємо. Про цю функцію також багато хто чув. Но є ще третя цікава функція, про яку мало хто знає, і я хочу з нею поділитися. Ось у нас вікно відкрите, наскільки ми бачимо, от не працює нічого, і нам потрібно закрити його. Ключ, наприклад, ви там десь залишили, ви сидите в машині, вам потрібно когось почекати. Ключ ви залишили там в будинку, до прикладу, і вам потрібно закрити вікна, щоб не мерзнути в машині. Для цього ми затискаємо на цю клавішу, затримуємо її, і вікна у нас закриваються. Готово. Працюю з усіма вікнами, до речі, всі чотири відкриваються та всі чотири закриваються. Так само ми можемо і відкрити через цю кнопку. Всі чотири відкриваються. Ось такий другий та цікавий лайфхак. Їдемо до третього. І так, третя функція у нас зв'язана з першим запуском кондиціонера. До прикладу, ви замінили кліматрон, і у вас через VCDM або через якісь там другі програми показує помилку з першим запуском кондиціонера. Вона не скидається, вона її не може позбутися, і у вас не працює от дана кнопка кондиціонера. Цей метод працює як на двохзонному кліматі контролі, так і на звичайному простому кондиціонері. Для того, щоб нам зробити перший запуск кондиціонера, ми одночасно зажимаємо цю клавішу та цю клавішу. Ми їх затиснули і тримаємо 10 секунд. У нас ніяких звукових сигналів, ніяких мигань, нічого не буде. Просто потрібно 10 секунд протримати ці кнопки.
І у нас автоматично проводиться перший запуск кондиціонера. У вас вже підсвічується ця кнопка. Вже все працює, все нормально і помилка пропадає. Ну що ж, з третьою функцією ми закінчимо. Я знаю, що у нас відео пов'язане з топ-3 цікаві функції, але я ще хочу показати четверту цікаву функцію. Вона більше для тих, хто хоче там, хто любить там погазувати, хто любить гарний старт. Ця функція зв'язана з стартом з двох педаль на автоматі. Бо коли ми включаємо от спорт, ми газуємо, затримали лівою педалею тормоз, правою натискаємо на газ, у нас машина дергається, вона не надуває турбіну, вона просто стоїть. А ми хочемо надути турбіну, щоб був гарний старт. Для цього ми відключаємо ESP. ESP ми відключили, затискаємо лівою тормоз і правою тиснемо на газ. Як ми бачимо, машина не дергається, стоїть на місці і відбувається надув турбіни. Коли ми вже надули турбіни до певного обороту, як нам потрібно, ми просто відпускаємо педаль тормозу, і машина вже у нас йде стартом з двох педалей. Ось такий лайфхак. Він мало кому цікавий, але я також вирішив про нього розказати. До речі, це так само працює і на триптроніку, не тільки на спорті. На драйві цей метод не працює. Машина в нас кидається, хоч з антибуксом, хоч без антибуксу, вона дергається. Ну, ось такий четвертий. Мало кому цікавий, але все ж таки лайфхак. На цьому ми завершили наше відео. Я показав вам уже топ-4 цікаві лайфхаки. Дякую всім за перегляд. Дуже вдячний вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Всім гарного настрою, гарного дня та щасливої дороги.